Доброго дня, друзі! У цьому відео ми розглянемо роздаточну коробку на трактор ЮМЗ під передній міст Т-40. Ця роздаточна коробка дозволяє синхронізувати роботу переднього моста з основною трансмісією трактора, що підвищує його проходимість та ефективність на важкому ґрунті. Основні елементи роздатки – це корпус, він, як ви бачите, іде товстий, міцний. Сам корпус проварений, ось в цих місцях всіх воно просто зашліфовується, обробляється антикорозійним покриттям. Внутрі там теж є сварні шви. Далі шестерня. Шестерня йде юмзовська, вся взагалі начинка йде юмзовська, шестерня оригінальна, але вона йде обрізана і вона йде також якби беушна, але беушна в гарному стані. Тобто вироботка зубів мінімальна, якщо навіть не сказати, що вона відсутня тут. І також механізм вилочка дозволяє вам завжди включити цей передній міст. Взагалі для встановлення переднього моста ви в нашому магазині можете знайти все. Сама роздаточна коробка, яка певний період часу, рік, а то й можливо навіть півтора роки, їх не було. Зараз виробництво є невеличке, виготовляють в невеличких партіях. Ціна, звичайно, розумію, можливо, не для всіх, але це того вартує, якщо у вас буде стояти передній міст. Ви можете придбати у нас комплект підставної шестерні під цю роздатку, є обгонна муфта, кардани і все, що потрібно, болти, це все є. Я вважаю, що це буде ідеальна модернізація вашого ЮМЗ, якщо ви працюєте в складних умовах і вам потрібно ще, щоб працював передній міст, це буде явно хорошою покупкою. Роздатка коштує 25 тисяч і комплект підставної шестерні 2800. Якщо вас цікавить підключення моста переднього, друзі, звертаємося. Всім дякую за увагу і до зустрічі!